Закінчився загранпаспорт. Одного прекрасного дня щось мене дьорнуло заглянути в мій загранпаспорт, подивитися срок годності. І добре, що я це зробив, тому що залишилось в мене декілька місяців до закінчення дії. Я розкажу, як я вийшов з цієї ситуації, а ти постав вподобайку цьому відео та підписуйся на канал. Пізнувато я, звичайно, кинувся, бо коли залишається менше трьох місяців до закінчення паспорту, можуть бути проблеми з переміщенням між країнами. Промоніторивши інформацію щодо посольства в Осло, з уст людей, які робили паспорт там, я вияснив, що очікування черги і виготовлення самого паспорту може зайняти від півроку до року. Звичайно, такий розклад мене не влаштовував, тому я почав шукати інші шляхи. За допомогою інтернету та інших людей я дуже швидко дізнався, що моє питання можна вирішити, полетівши в Польщу в сервісний центр Д П «Документ». Спочатку я зайшов на їхній сайт забронювати свою чергу. Обрав місто Гданськ, тому що квитки на літак з Норвегії туди, як правило, найдешевші. Обрав підходящу дату та час і забронював їх. Через короткий час на мій телефон прийшла смс з інформацією про бронювання черги. Відштовхуючись від цієї дати, я пішов купувати квитки на літак. Маршрут я обрав з аеропорту Торп сто з гаком кілометрів від Осло. Так, добратися туди автомобілем довго, але ціна була дуже приваблива – вісімсот з копійками крон в обидві сторони. Я, чесно кажучи, трохи хвилювався за сам процес оформлення паспорту, чи взагалі мені його дадуть. Такі фактори, як відсутність в Резерв Плюс, можливий розшук, знаходження за кордоном могли ускладнювати процес. Окрім того, я неодноразово чув випадки про відмову чоловікам в оформленні або видачі паспорту. Але іншого варіанту в мене не було, тому я вирішив скористатися шансом. Спозаранку прокинувся, зібрав самі необхідні речі, а саме старий загран, внутрішній український паспорт, ідентифікаційний код та обов'язково телефон, на який прийшла смс про бронювання черги. Добиратися до аеропорту мені треба приблизно триста п'ятдесят кілометрів, і часу в мене пішло на це більше п'яти годин. Авто запаркував на паркінгу біля аеропорту, пройшов реєстрацію і сів на свій рейс. Шлях до Польщі в мене зайняв менше ніж півтори години. Взагалі це мій перший досвід подорожування літаком, дуже незвичні відчуття. Мій вестибулярний апарат барахлів перших хвилин десять, навіть трохи укачало. Але це все компенсували круті краєвиди, які відкривалися мені в ілюмінаторі.
По приліту в Гданськ мені потрібно було добиратися від аеропорту до сервісного центру приблизно десять кілометрів. Я сів на найближчий громадський транспорт, і десь через півгодини я вже був на місці. На вході мене попросили показати саме ту ес ем ес з бронюванням черги. Після цього я отримав талончик з номером і очікував своєї черги. Дочекавшись, я зайшов в кабінку до інспектора і пройшов всі стандартні процедури по оформленню паспорта. Відбитки пальців, підписи документів, фотографії і так далі. Я обрав варіант срочного оформлення паспорту, тому що часу старо, на старому паспорті в мене було просто обмаль. При цьому ніхто навіть не запитав про резерв плюс чи щось подібне. Все пройшло максимально гладко і без проблем. Мені пообіцяли десь через місяць-півтора вже готовий паспорт. І справді, десь через місяць з гаком мені приходить смс-ка, де написано: будь ласка, можете приїжджати забирати паспорт. Далі все аналогічним чином. Беру вихідний, купую квитки. Цього разу найдешевші були з Бергена. Бронювати чергу на цей раз не потрібно було, просто заходиш в сервісний центр і стаєш в живу чергу, яка проходить дуже швидко. Постояв там десь хвилин п'ятнадцять і все, новий паспорт в мене в руках. Питання на сьогодні доволі актуальне, тому якщо вас цікавлять ще якісь додаткові деталі, як я оформив собі загранпаспорт, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю відповім на ваші питання. А ще напишіть, хто вже пройшов цей шлях і чи все у вас пройшло гладко. Дякую, що проявили цікавість, додивилися відео до кінця. Усіх обняв, приподняв і до нових зустрічей. Пока-пока.